Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви бачите мене вперше, то мене звати Оксана, і на цьому каналі ми з вами говоримо про догляд за кучерями, догляд за обличчям, ну і трішки про життя. В сьогоднішньому відео у нас з вами буде unpacking. У мене назбиралось дуже багато посилок, багато від українських брендів, деякі замовлення з Iherb. В общем, все сьогодні вам покажу. У мене такі відео, на жаль, не дуже заходять на каналі, але я люблю їх знімати і хочу зробити це разом з вами. Тож, давайте починати. І перша посилка, з якої ми з вами почнемо, це ось така піар-розсилка від бренду MarieFresh. Це моя не перша з ними співпраця, це вже друга. Перед цим мені надсилали також один тест-пак, і вони залишилися задоволені співпрацею, повернулися знову до мене. Якщо чесно, для блогера це прям дуже-дуже приємно. І мені дійсно полюбився їхній бренд. Я взагалі дуже скептично відношуся до багатьох українських брендів. Я не все беру на огляди, не все тестую, але от бренд MarieFresh мені зайшов, і навіть в фаворитах літа в наступному відео будуть деякі їхні засоби. І ще з українських брендів я дуже люблю бренд Rosabella, їхній догляд для шкіри голови дуже-дуже класний. Так, у мене тут ось така відновлююча лінійка. Тут три продукти. Перше це пілінг. Я думаю, що поки вийде це відео на канал, ви побачите вже цей огляд в інстаграмі. Тому підписуйтеся на інстаграм, там всі новинки і всі огляди виходять значно швидше. А про цей пілінг я чула дуже-дуже багато класних відгуків, і навіть мій трихолог рекомендувала цей пілінг мені, і я його також рекомендую в себе на марафоні по кучерям. Дуже багато класних відгуків. Тут рисова пудра, ензими, кислоти. Ось так він виглядає. Що мені вже подобається, це ось цей зручний носик для нанесення. Я обожнюю такі продукти. Ось так він виглядає. Аромат у нього такий, він уже потік. Аромат у нього такий нейтральний, свіжий, текстура. Відчувається трішки ось ця рисова пудра, але вона дуже-дуже делікатна, вона не буде травмувати. Наноситься пілінг на 5-10 хвилин на суху шкіру. В мене пілінг є обов'язковим в догляді, тому що в мене проблемна шкіра голови, тому раз в тиждень я обов'язково використовую пілінг. Буду тестувати і потім обов'язково поділюся з вами враженнями. Сподіваюся, він мені сподобається. Далі це маска. Ось так виглядає. Об'єм тут 200 мл, це відновлююча маска.
Зараз подивимося, що тут в складі. В складі у нас тут жирні спирти, декілька олійок і протеїни. Маска повинна добре зволожувати, розплутувати волосся, пом'якшувати його і, думаю, буде відновлювати, працювати на відновлення, тому класно підійде от саме для такого фарбованого волосся, для пористого, для пошкодженого. Але тонкому та низькопористому вона, думаю, не сильно зайде. Давайте подивимося, як вона виглядає. У маски текстура такого суфле, пахне вона приємно, такий свіжий аромат, ненав'язливий. Дуже цікаво спробувати. Я взагалі люблю засоби з протеїнами для кучерів, на моїх кучерях, на моєму волосі. Ці компоненти працюють дуже класно, дуже класно підкручують завиток, дають завжди об'єм, але протеїни підходять не всім. От якщо у вас низькопористе волосся, то протеїни не люблять низькопористе волосся, точніше навпаки, низькопористе волосся не любить протеїни і може викликати такий ефект сухого волосся. Я протеїни люблю, буду також тестувати і обов'язково поділюся з вами враженнями. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хотіли б ви бачити огляд на засоби саме від українських брендів. У мене вже багатенько назбиралося, є і Розабела, і ось від MarieFresh дві лінійки, тому якщо вам цікаво, я обов'язково зніму окремо огляд саме на українські бренди. Напишіть мені, потрібно вам це чи ні, цікаво чи ні, в общем, чекаю вас в коментарях. І останній продукт в лінійці – це ось такий філер. Це щось по типу олійки, думаю, яка наноситься на кінчики. Не хоче витягуватися. Ось так також виглядає продукт. Не знаю, фокусується вам там чи не фокусується. Це філер для відновлення, також з протеїнами і гіалуроновою кислотою. В общем, це засіб на кінчики для відновлення, для пошкодженого, сухого та тонкого волосся. Буде працювати на відновлення, зволожувати і не перешкоджати, як це буде? <laughs> Попереджати посічені кінчики. В общем, отак він виглядає. Тут 50 мл. Я дуже равнодушна до таких продуктів, не особо використовую всілякі там олійки, філери, але затестити буде цікаво. Наступна посилка в мене тут від Makeup, це я вже замовляла самостійно і підозрюю, що це замовлення з Польщі. Я замовляла собі гель. Зараз ми з вами його відкриємо і я вам детальніше покажу.
О. Так, ось так виглядає сам продукт. Я дуже хотіла цей гель спробувати, мені його дуже-дуже радила моя підписниця в інстаграмі. Це польський бренд Hairy Tail. Гель, стайлінговий гель для кучерів, для хвиль, само собою, з протеїнами. Тут величезний об'єм, до речі, він прям дуже великий. У мене взагалі стайлінгові продукти Лівіни не так швидко закінчуються, мені їх дуже надовго вистачає, і от прям такий об'єм, це на півжиття вистачить. Давайте подивимося на текстуру. Зараз в мене тут трішки пілінг залишився. Так, ага. Бачите? Він такий, я не знаю, видно. Ай, він такий, не знаю, видно вам чи ні. Він рідкуватий, мабуть, вам не видно. Ну, в общем, я його також буду тестувати, обов'язково буде огляд на нього в Тіктоці і в Інстаграмі. Ну і, напевно, зніму потім вам на YouTube. Такий аромат у нього приємний. Пахне якимись квітами. Щоб ви розуміли, я взагалі не дуже орієнтуюся в ароматах, у мене ніколи не викликає якихось там суперасоціацій. Якщо аромат мені подобається, то він просто подобається. Я можу сказати, він квітковий, свіжий там, чи якийсь, можливо, солодкий, а от прям якісь нотки там квітів. Ну, єдине, що я відчуваю, це цитруси, бо ну, це просто-просто. А якийсь там бергамот, квіти, потім якісь там фрукти, я ніколи цього не відчуваю, просто аромат мені або подобається, або не подобається. Це такий є солодкувато-квітковий, приємний, мені подобається, буду пробувати. Цей гель от обов'язковий у мене на тестування на осінь, поділюся потім враженнями. Відкриваємо тепер величезну посилку з Iherb. Якщо ви підписані на мене в інстаграмі, ви вже бачили цю посилку, але я ще нічого тут не тестувала, окрім одного засобу, а так все ще лежить і чекає свого часу. Я знаю, що з Iherb всі люблять розпаковки, і я знаю, що я обіцяла відео зняти окремо про те, що я замовляю на Iherb, особливо для волосся, і я його колись таки зніму, не знаю коли, не буду обіцяти. Але найближчим часом постараюся відзняти, бо там з'явилося зараз дуже багато класних новинок, товарів, і хочу з вами ними поділитися. Також хочу показати, що в мене є з Iherb, бо я дуже взагалі люблю цей сайт, так як там просто рай для кучерів і, в принципі, багато корейської косметики, тому я там роблю замовлення дуже-дуже часто. Перший засіб – це пінка від Shea Moisture.
Я думаю, ви всі знаєте цю лінійку, знаєте цей бренд, точно знаєте їхню легендарну маску з протеїнами з цієї лінійки, мед і йогурт. Пінка з'явилася нещодавно в лінійці, і також вона ось недавно з'явилася на Iherb, тому я взяла собі на тест. Я думаю, вона буде дуже така зволожуюча і має непогано підкручувати. Ну, якщо судити взагалі по всій лінійці, то ефект від неї має бути от саме такий. Подивлюся, сподіваюся, вона мені сподобається. Взагалі, я дуже люблю пінки в використанні, в мене їх багато, тому не було ще, напевно, такого, щоб пінка якась мене розчарувала. Далі, Not Your Mother's Curl Talk, лінійка Curl Talk, це також пінка. Цей бренд нещодавно також з'явився на Iherb. Я хотіла замовити собі гель, тому що взагалі ця лінійка дуже популярна серед кучерявих блогерів. Я хотіла взяти собі на тестування також гель, але його виловити дуже важко, його одразу розбирають. Пінка з'явилася в наявності, я одразу кинула її собі в корзину і буду пробувати. Тут в складі зволожуючі компоненти, також багато протеїнів, тож, я думаю, буде також підкручувати, зволожувати і давати легку або середню фіксацію. Багато в мене сподівань на цю пінку. Сподіваюсь, не розчарує. Далі багато з'явилося новинок у бренда Mielle. Я взяла собі на тест два засоби. Тут у мене кондиціонер з лінійки Mango і зволожуючий гель. Це лінійка з імбирем, якщо не помиляюся. Ось так виглядає кондиціонер. Все без силіконів, звісно. Не знаю, поки нічого не можу сказати. Буду тестувати, будуть потім загальні враження. Взагалі я люблю цей бренд, він важкий. Хоча у них там на Iherb з'явилася лінійка, здається, Sea Moss, якщо не помиляюся, так називається. От вона легка, вона підійде навіть тонкому волоссю, а решта засобів у них зазвичай такі важкі. Цей досить такий універсальний кондиціонер, тут багато також олійок, багато зволожуючих компонентів, протеїни. В общем, тут дуже класний склад і об'єм тут 355 мл. Буду пробувати. На гель у мене взагалі немає ніяких сподівань, тому що це зволожуючий гель. Я люблю зволожуючі гелі, але вони мені тримають не сильно, тому, як правило, я їх використовую в комбінації. У нього прям дуже така желейна текстура. Аромат, от якраз він пахне імбирем. Така желейна текстура, я думаю, він буде класно зволожувати і добре працювати в комбінаціях. Соло я не думаю, що він буде тримати, ну, буду, в общем, перевіряти. Далі я ще взяла собі маски від бренду Mary&May. Тут теж така величезна упаковка. Маски з гіалуроновою кислотою і пантенолом. Тут в наборі йде 30 штук, тобто одна маска виходить десь 23 гривні.
Взагалі дуже зручний формат на кожен день. Я ніколи якось не покладаю якихось великих надій на маски, на тканинні маски. Для мене це таке більше баловство, але це дуже такий приємний ранковий ритуал, тому я часто їх роблю і, в принципі, люблю. Тож взяла собі, бачила у багатьох блогерів рекомендації стосовно цих масок. Формат зручний, не будуть пересихати. Тут всередині є такі щипчики, щоб їх брати, щоб не лізти туди пальцями. І буду користуватися, потім також дам вам відгук. Останній продукт саме з Iherb – це бренд One Thing. Якщо ви дивились попереднє відео, там я робила огляд на їхній тонер для обличчя з медом, і я в нього просто закохалася, тому вирішила також взяти собі, спробувати ще їхній сонцезахист. Така от малютка, скільки тут? 50 мл, ну дуже маленький, але виглядає ну прям гарно, естетично, я таке люблю. Я не знаю, на яких він фільтрах, якщо чесно, я не читала. У мене просто позакінчувалися всі мої сонцезахисти, тому я його закинула собі в корзину і буду пробувати. Як бачите, ця осінь буде прям насичена тестуванням різних засобів, особливо для волосся, тому що мені ще їде величезна посилка від The Mane Choice. Я там назамовляла собі купу всього. Єдине, якщо ви користуєтеся цим брендом, користувалися раніше, то зараз перевіряйте склад, тому що склад багатьох засобів у них, на жаль, змінився, і дуже багато де вони пододавали силікони. Але все рівно є багато класних засобів в наявності і без силіконів. Мені там приїде гель, декілька масок, лівіни, в общем, все також буду тестувати. І ще їде посилка з Sephora, там у мене засоби від Briogeo. В общем, набрала я собі роботи на всю осінь. Дуже-дуже багато всього хочеться спробувати, всього хочеться протестувати. І я сподіваюся, що в мене буде час все це знімати. А ми переходимо з вами до наступної посилки. І це у нас з вами буде бренд Unico. Я думаю, його всі бачили, огляди на них знімали багато блогерів. А я якось відмітила їх в сторіс, вони мені давно пропонували співпрацю, але мені щось на той момент було нецікаво або просто не хотілося нічого знімати. Я відмовилася, бо це якраз, здається, була зима, період відключення світла, і я не була впевнена, зможу я їм створити якийсь якісний контент чи ні, тому я відмовилася. А потім якось відмітила їх в сторіс, і вони мені запропонували вислати подарунок. Я вже в інстаграмі показувала розпаковку цих продуктів, але я їх досі ніяк не можу протестувати і не зняти на них огляд. Давайте подивимося, що у нас тут. Тут у мене хайлайтер, сяючі рум'яна і мультитаскер. Давайте почнемо з хайлайтера.
Ось так все дуже гарно виглядає. Я взагалі, <laughs> як тут кажуть, слабка на всілякі гарні естетичні баночки. Я іноді можу купити якийсь продукт, просто бо мені сподобалася упаковка. Все. Тут виглядає все дуже так мінімалістично, дуже гарно, дуже естетично. Взагалі в макіяжі я обожнюю сяючі продукти. А от рум'яна і хайлайтер — це прям мій must-have. Це те, що обов'язково є в мене в макіяжі. Якраз осінню я фарбуюся значно частіше, тому що літом я практично не фарбуюся, так як сильна спека, і мені некомфортно. А давайте подивимося, я вам хочу зараз, спробую принаймні, зробити якийсь свотч. А це засіб біохайлайтер, його можна наносити як базу, тобто для того, щоб трішки підсвітити шкіру і потім наносити на нього тональний. Можна використовувати як рум'яна. Зараз трішки з вами засвочу. Виглядають вони красиво. Я не знаю, чи вам видно. Сяєння тут, звісно, таке, що буде видно із космоса. Ну, кайф. Виглядає прям дуже-дуже гарно. Напишіть, до речі, в коментарях також, чи хотіли би побачити свотчі на мені в якомусь макіяжі. Я не часто знімаю такі відео, але якщо вам би було цікаво, я зніму свій повсякденний макіяж і ми з вами протестуємо ось ці продукти в дії. Тому, якщо цікаво, пишіть в коментарях. Мені подобається продукт, виглядає гарно, в нього такий теплий підтон, тому що я не люблю дуже холодні хайлайтери, так як у мене шкіра світла з теплим підтоном. Так, у рум'ян, як бачите, пакування точно таке ж саме, і пляшечка також виглядає так само, це сяючі рум'яна. І їх ми з вами зараз також засвочимо. Я не знаю, знову ж таки, що вам буде видно. Сподіваюсь, то вам там взагалі щось видно і є фокус, як бачите. Ой, рум'яна мені взагалі дуже подобається, такий гарний відтінок, і вони також дуже гарно сяють. Ой, мені вже так прям хочеться це все затестити і вам це все показати. Останній продукт цього ж бренду – це їхній легендарний мультитаскер. Я думаю, ви бачили їх абсолютно у всіх. Це продукт, який можна наносити на губи, на щічки, на повіки. В принципі, я і звичайні рум'яна так наношу, інколи навіть помаду можу наносити як рум'яна. Але цей продукт ніби як має бути не комедогенний, хоча всі ми знаємо, що комедогенність – це такий більш індивідуальний фактор. Я не буду вам зараз показувати свотчі, в мене відтінок Flame, а це ось такий оранжевий відтінок, вогняний, як вони його називають. Але при тушуванні він має бути такий більш персиковий. Виглядає все ось так, дуже гарно, така скляна баночка, металева кришечка, просто естетик. Я в захваті.
У мене ще тут є один прес-пак від українського бренда. Виглядає дуже гарно, це бренд Vilanem. Чесно, я в захваті просто від цих пляшечок. По-перше, тут є ось така листівочка, імена, це дуже приємно, яку мені підписали. Оксана, у вас розкішне волосся, і я невимовно рада, що наш комплекс стане частинкою вашого догляду за волоссям. Бажаю вам приємного користування. Команда Vilanem. Такі дрібнички, але вони насправді дуже приємні і покращують загальне враження про бренд. Ось так виглядають самі баночки. Ну, погодьтеся, що це прям дуже естетично. Якщо в мене колись буде свій бренд, то він буде виглядати якось так. Але я трішки затупила, коли вони мені написали. Я не запитала склад засобів, хоча я зазвичай це завжди роблю, тому що не всі користуються засобами з силіконами, і я це завжди уточнюю. А тут я не запитала, тому напишу бренду перед тим, як користуватися, напишу бренду, дізнаюся, з силіконами вони чи ні. Сподіваюся, що без силіконів, тому що це був би плюс один класний бренд на українському ринку. В будь-якому випадку я їх протестую, поділюся потім загальним враженням. Сподіваюся, що вони мені сподобаються. Залишився ще один бренд, який я хочу вам показати, і це та співпраця, якою я дуже-дуже сильно пишаюся і, чесно кажучи, про яку я навіть не могла мріяти. Я не знаю, чому вони обрали мене для співпраці, тому що це буде співпраця в Тіктоці, бо я не вважаю свій Тікток супер естетичним, супер класним. Да, він корисний, але на рахунок от якоїсь естетики я не хоч і намагаюся знімати в такому форматі, але це не завжди виходить, коли ти робиш укладку, коли ти миєш волосся, це не завжди можливо. Але все рівно, коли мені запропонували цю співпрацю, для мене це було таким шоком, що я вам просто не можу передати. Я просто пищала і одночасно плакала, тому що я не могла в це повірити. І це буде співпраця з брендом Jo Malone. Ми зараз з вами розкриємо, подивимося, що тут, тому що мені надсилали фото, але я нічого не роздивлялася, нічого не нюхала. Хочу з вами зараз це все відкрити, показати. Потім це все буде в Тіктоці, поки що не знаю, що точно коли, але <laughs> точно буде. Тут два пакуночка таких. Це якийсь отакий, що це взагалі? Це, мабуть, подарунковий набір догляду для тіла має бути. І, собственно, самі парфуми. Зараз покажу вам це все детальніше.
Давайте спочатку відкриємо ось цей великий набір. Боже, чесно, в мене <laughs> просто тремтять руки, колотиться серце, тому що, ну правда, ви просто навіть не уявляєте, наскільки ця співпраця для мене важлива, тому що коли я починала вести блог, я мріяла про співпрацю, чесно кажучи, з брендом MarieFresh. Бо на той час всі блогери їх рекламували, мені дуже хотілося спробувати, але не просто спробувати, а от прямо отримати з ними платну співпрацю. І в цьому році для мене це стало можливим. І я не могла навіть уявити про те, що я колись буду співпрацювати з Jo Malone. Просто потіштеся разом зі мною. І я не хочу бути дуже банальною, розповідати про там оці всі вірити в себе, мріяти і так далі, але правда потрібно, якщо ви впевнені, що те, чим ви зараз займаєтеся, це прямо от ваше, ви від цього горите і вам це подобається, але вас ніхто не підтримує, просто продовжуйте. Просто продовжуйте, вірте в себе, але не просто мрійте, а й робіть для цього певні кроки, і все обов'язково стане можливим. Я в цьому році в цьому переконалася, в мене було скільки класних співпраць, про які я навіть не уявляла, тому я переконана, що наші мрії дійсно можуть здійснюватися, і все в нашому житті можливо, але з нашою працею, так буде правильно сказати. Але, звісно, що для цього потрібно щось робити, а не просто мріяти і вірити. Нарешті відкриваємо. Ох, виглядає це все дуже гарно. Так, я не хочу зараз це все прям доставати. По-перше, це займе багато часу. Просто вам розповім, що тут. Це гель для душа, це лосьйон для тіла. А це я точно не знаю що, але бачила у інших дівчат, що це підставка під ці два набори, тобто під ці два засоби. А якщо не помиляюся, це набір англійська груша і фрезія. В общем, ну, про естетику Jo Malone знають всі, не буду про це багато говорити, повторюватися. Виглядає, звісно, що це все неймовірно, дуже гарно, пахне також дуже приємно. А ми з вами зараз відкриємо парфуми. Так виглядають самі парфуми. Я хотіла спробувати їхні парфуми давно. Наскільки я знаю, вони не супер стійкі, ну і не супер бюджетні. Я не думала саме про цей аромат, я хотіла спробувати, якщо щось там з морською сіллю на літо, але мені прислали ось цей набір, тому я спочатку спробую, звісно, ці, а потім, якщо мені сподобається, замовлю якісь інші, тому що У мене взагалі є дуже складна історія з парфумами. Я не кожен парфум можу на собі носити, тому що мені одразу може стати погано, мене починає нудити, сильно боліти голова, тому я з парфумами дуже обережна. І мені далеко не всі парфуми підходять. Але в мене невелика своя колекція, в мене немає якихось там супердорогих ароматів, напевно, найдорожчі це будуть тепер ось ці Jo Malone. Якщо вони мені сподобаються, я придбаю собі ще якісь, можливо. Давайте поки про цей парфум. Ось так він виглядає. Скільки тут мілілітрів, я не знаю. Тут не вказано, чи вказано. 100 мілілітрів. Так, про сам аромат. Аромат такий мускусний, з трояндою, якийсь такий трішки різкуватий, квітковий, але приємний. Я не люблю квіткові аромати, я люблю такі більш свіжі, з кислинкою, можливо, навіть місцями солодкі, але от квіткові взагалі не моє. Але цей аромат приємний, він для мене такий осінній, зимовий, він трішки важкуватий. Я б його не носила точно влітку, тому що я б від нього задихалася, але на осінь-зиму, думаю, він мені підійде. Я от з ним похожу і, сподіваюся, зможу його носити. Так, і це всі посилки, які я хотіла вам сьогодні показати. Сподіваюся, коли приїде Sephora і The Main Choice, я зніму окреме відео. Буду все тестувати, буду потім знімати вам огляди. Сподіваюся, може десь на якийсь засіб зніму і відео з процесом тестування. Не знаю, подивимося, не буду нічого обіцяти. Скоро вийде відео з фаворитами літа, там будуть мої улюблені засоби. Пишіть в коментарях, які б ви хотіли бачити взагалі відео на каналі, який огляд був би вам цікавий. Я буду з вами прощатися, підписуйтеся, лишайте свої вподобайки, коментарі і до зустрічі в наступних відео.